Говорячи про вашу цитату про те, що має розпочатися звільнення Луганської області з Ізюмського напрямку, що ми можемо підтвердити з того, що там от відбувається наразі?
Можемо тільки підтвердити, що відбуваються важкі бої. Справа в тому, що, знаєте, все ж таки, ну, ми не можемо говорити про саму операцію, яким чином вона буде відбуватись і коли саме буде починатись, тому що ми розуміємо всі, що це таємна інформація. З іншого боку, я би хотів би все ж таки, напевно, десь трішечки в людей от, зайві очікування якось прибрати. Чому? Тому що харківська операція, вона чудово мотивує, вона надала такий хороший настрій багатьом українцям, але яка ціна? Все одно наші солдати гинули, все одно це було важко, ніхто там як на парад не пройшов. А на Луганщині це буде ще важче, тому що зараз же того ефекту несподіванки не буде. Зараз же ті, хто втік з харківського направлення, вони якраз знаходяться в Луганській області і на Донеччині, і вони зараз все роблять для того, щоб максимально заритись в землю і побудувати оборонні споруди.
Вас критикували за те, що тринадцятого вересня ви заявили про те, що росіяни покинули Кремінну і що ну, нібито дещо схожа ситуація у Старобільську. На жаль, це не підтвердилося. Що відомо про те, що навк... ну, відбувається навколо Кремінної, Сватово, Троїцького? Чи ви знаєте про це?
Ну, <laughs> тут дивно, що критикани з'явились через декілька днів. Ситуація в, як на фронті, так і в окупованих населених пунктах Луганщини, вона ж змінюється, вона міняється. Можна, знаєте, знайти багато людей, які підтвердять і мої слова щодо Кремінної, що повтікали всі, реально, нікого не було, жодного військового. А потім, це було якраз от коли почалась от харківська кампанія, а потім або їх повернули, або наказом, або це були інші військові, нема різниці. Але через день-два вони тільки повернулись. А такий був вакуум в Кремінній, що можна було реально заходити, і, в принципі, навіть прапор висів довго на адміністративній будівлі. Ну так не можна, це війна. Знаєте, говорити про те, що, ну добре, давайте так, Кремінна окупована і що? Це не завжди? Ні, не назавжди. Пройде певний час, і ми зможемо констатувати, що Кремінна вже деокупована, і що там вже є наша українська влада, і що ми починаємо вже займатися питаннями відновлення області з Кремінної. Точно так же можна було говорити про Білогорівку, яка переходила з під контроля українських військ, ну, були такі моменти, все ж таки заходили туди росіяни. Але на сьогоднішній день зачищена і повністю під контролем українських військових, українських збройних сил. Тому е, тут, е, тут за все відповідає час. Тут от своєчасна е, заява, вона, е, ну, вона може тримати, знаєте, добу, а можливо декілька годин. Тому що ми зараз говоримо про буквально одиниці деокупованих сіл на Луганщині, а можливо через пару тижнів ми будемо займатися виключно відновленням вже адміністративного порядку там і відновленням певних там інституцій саме в деокупованій Луганщині.